Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Непридатних із виключенням військового обліку більше не існує. Непридатних із виключенням військового обліку більше не існує. Так, наказом номер 686 Міноборони внесло важливі зміни до положення про ВЛК. Ними встановлені і зміни у визначенні ступенів придатності до служби, повідомляє військова адвокатка Дар'я Голодняк. Якщо раніше непридатна до військової служби за станом здоров'я особа виключалася з військового обліку, нині вона все одно залишається військовозобов'язаною. Це виключає можливість повного звільнення від обов'язків військового обліку. Однак немає змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу та мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка регламентує зняття військового обліку та дозволяє виїзд за кордон, якщо людину військовозобов'язаного виключенням з військового обліку. Тобто будемо дивитися далі, як все буде відбуватися. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайком та репостом у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо кафе «Фоторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.